Доброго дня всім, дорогі друзі! Вас вітає магазин «Вулкан». Мене звуть Кунець Роман, і сьогодні у нас невеличкий огляд нашого чергового будиночку площею двісті сімдесят квадратів. Сьогодні розкажу вам про системи, які були змонтовані на етапі підготовки об'єкта під стяжку. Ми знаходимося в самому серці повністю всієї інженерії нашого будинку. Це у нас котельня. У власника було велике побажання, щоб в чорновій стяжці у нас не було абсолютно ніяких з'єднань по фітингах, колін, трійників. Тому нами була реалізована система колекторного водопостачання. Тут у нас знизу колектор холодного водопостачання, рециркуляція та гаряча вода. Всі магістралі у нас вигнуті трубогибом, труба йде повністю суцільна і всі з'єднання у нас виходять уже поверх чистової підлоги, яка буде. Тобто ми мінімізували взагалі будь-які з'єднання в стяжці. У нас тут вивід холодного постачання окремо на бойлер. Тут у нас виведені системи подачі, обратки і плюс кабеля на автоматику. Тут у нас будуть знаходитись насосні групи. Це у нас тепла підлога, колектор один і другий. І також зверху ще потім буде домонтовуватись окрема насосна група на систему фанкойлів. Тут в нас реалізована наша система фільтрації водопостачання. У нас від скважини заведена суцільна трубочка, і перше з'єднання у нас знову ж таки поверх стяжки. У нас установлена інверторна автоматика, яка буде коригувати роботу насосу, тобто і він буде вмикатися тільки за потреби, коли потреби будинку в водопостачанні будуть зростати. Реалізований в нас вихід під майбутню хімводоочистку. Також у нас є байпасна лінія. Вона слугує для того, коли необхідно замінити картриджі, але в будинку є потреба використання води. Ми просто перекриваємо фільтрацію і відкриваємо воду напряму від насоса в систему нашого водопостачання. У нас окремо відсікаються е, наше водопостачання колекторне на воду і окремо відсікається бойлер. Також виводи на хімводоочистку, каналізація і підключка води.
До речі, у нас присутній в будинку також поливочний кран, який розташований на задньому дворі, а також кран для технічних потреб в гаражі. Вони не потребують фільтрації, тому ми їх вивели окремо. Тут буде розташований зовнішній, внутрішній блок теплового насосу, повністю підготовлені всі кабеля на всі рециркуляційні насоси, на насосні групи і на насос рециркуляції. А також змонтували в котельні аварійний трап. Він слугуватиме для того, якщо, не дай Боже, є якась критична ситуація, тобто вся водичка буде уходити зразу в систему каналізації. І, як зазвичай показує практика, ми їх використовуємо в основному для обслуговування нашого обладнання. Це у нас так само технічне приміщення, тут буде пральна кімната. Тут змонтували виводи на пральну машинку і на осушувальну машинку і розмістили шафу колекторів на теплу підлогу. Заштробили, заховали її в стіну, щоб воно візуально і практично було. Так само вивели сюди кабелі. У нас тут буде розташована автоматика, яка буде коригувати роботу теплої підлоги абсолютно по всьому будинку. Зараз ми знаходимося в гостьовому санвузлі. Тут в нас розташована інсталяція з гігієнічним душем. Також змонтований змішувач прихованого монтажу на умивальник та душ. Зараз ми знаходимося в гардеробі. На цих кадрах, які ми відзнімали на початку, ну, в процесі монтажу, ви можете бачити, яким чином ми прокладаємо магістралі, як ми все ізолюємо. Пропінювали повністю всі шви, пропінювали магістралі, розкладали їх таким чином, щоб верхній шар екструдеру він не гуляв, тобто у нас тут все укріплене. Біля всіх панорамних вікон ми так само доставляли двохсантиметровий екструдер, тому що тут холодна зона, і обов'язково заводимо декілька гілок теплої підлоги прямо під саме вікно, щоб воно його вигрівало, щоб вікно не плакало. Розповім вам про санвузол, який знаходиться в майстер-спальні. Він є основний. Тут в нас змонтований змішувач прихованого монтажу на душ.
трап. Далі ми вивели ось такий датчик на термостат для теплої підлоги. Що саме цікаво в цьому приміщенні, це те, що в нас тут буде вільностояча ванна з вільностоячим змішувачем. І питання техніки монтажу у нас ускладнювався тим, що тут зона навколо ванни буде засипатися декоративним камінням. Тому нами було прийнято рішення опустити цю зону на чотири сантиметри і вивели каналізацію на ванну, змонтували змішувач прихованого монтажу і тоді чистову стяжку заллють відповідно нижче. Тут буде закладатися плитка з бортиком, і коли ми змонтуємо ванну, навколо ванни буде засипатися декоративне каміння. Тобто ми виконали, скажімо так, завдання, яке перед нами поставив дизайнер будинку. Знаходимось в просторій кухні-студії. Тут нами було реалізовано деякі технічні рішення. Ми зробили відступи для монтажу прихованих розеток, які будуть монтуватися в підлозі. Також ми змонтували систему витяжки, яка буде виходити у нас з підлоги. Ми вивели її в вентканал. Також у нас тут буде майбутній кухонний острів. І сюди ми вивели систему водовідведення і підключку під посудомийну машину. А також мийка у нас буде розташована під вікном. Мийка буде з сифоном, який буде перемелювати побутові відходи, тому відповідно під нього вивели каналізацію трошки нижче, ніж зазвичай. У підсумку ми маємо близько двісті сорок квадратів теплої підлоги, і це буде основне джерело обігріву даного будиночку. Також на другому етапі ми будемо доставляти чотири канальних фанкойли, які будуть працювати на догрів або влітку на охолодження. Ми розділили будинок на декілька зон, які будуть управлятися автоматикою. А також на даному етапі у нас змонтована повністю система водопостачання, водовідведення і основні комунікації, які потрібні для подальшого монтування нашого чистового обладнання в котельні. В наступному відео розкажемо вам уже і покажемо кінцевий результат. Якщо вас зацікавила наша робота, наш підхід до, до ваших будиночків, звертайтесь, будь ласка, в магазин «VULKAN». Всі адреси і контакти будуть прикріплені під відео. З вами був Роман. До нових зустрічей.